Шановні друзі, фан-клуб – це доволі таки е, гарне і цікаве соціальне явище. Є фан-клуби людей, які збираються і вболівають за улюблену футбольну команду. Є фан-клуби людей, які збираються і їдуть на рибалку. Особисто я входжу до фан-клубу, який е, дуже любить поспати на вихідних. Але ми ніколи не бачились, тому що хтось вирішив, що зустріч нашого фан-клубу – це субота-неділя. Але зараз не про це. Поаплодуйте, будь ласка, хто колись дуже полюбляв творчість Олега Винника. Поаплодуйте, не, не стримуйте себе, це юридично не наказується законом. Да. А зараз поаплодуйте ті, хто колись дуже мріяв з ним сфотографуватись. Зараз, будь ласка, поаплодуйте ті, хто після концерта збирав волосся Олега та робив з нього ляльку вуду. Бачите, такі люди існують. Отож, до вашої уваги фан-клуб Олега Винника.
Я такого не можу. Він просто каже мені, а я, а я не можу, я просто
Так, е, дівчата, так. Е, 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 а, а, дор, дор, дорогі вовчиці! Дорогі вовчиці! Як ви знаєте, наш кумир Олешка Винник нас зрадив. Тому сьогодні ми його зрікаємось. Прошу всіх здати артефакти, щоб пройти очищення вогнем.
Я нічого здавати не буду.
Ну добре. Я перша. Цей шмат волосся я видрала Олешки, коли він був на концерті в Житомирі.
Прошу.
Та зрікай, зрікайся.
Наступна.
Добре. Я віддаю найцінніше, що в мене є. Це футболка з відбитками ніг Олешки. Пам'ятаєте, Черкаси, йшов дощ, він вийшов, я лягла в калюжу, щоб він по мені пройшов до машини. Зрікаюся.
Наступна. Наступна.
Та ну чого ти кричиш? Чого ти кричиш, а? Ой, Боже. Мені зараз важче, ніж вам усім, адже десь там, глибоко всередині мене б'ється маленьке серце нашої з Олегом дитини.
Настя, ми всі бачили ту подушку. Зрікайся.
Та добре, добре, добре. Ах, зрікаюсь.
Е, алло! А мені що робити? Я собі руки спеціально, як у Олески, зробила. Щоб обіймати себе ними.
І вас собі обіймати. І ноги. Та я собі волосся на груди пересадила, як у Олески, во!
Да, ну ситуація непроста, тому пропоную Іру кинути в багаття цілу.
Я тебе зараз кину,
Дівчата, ну дівчата, ну заспокойтесь! Ну давайте на цей раз Іру не спалювати.
Дякую.
Ну давайте просто оберемо собі нового куміра.
Ну, кого ми оберемо?
Є ідея, давайте це буде Артем Пивоваров.
Ні-ні-ні, якщо Артем Пивоваров, я зразу пас. Це ж треба за ним по балконам лазити, а я висоти боюсь.
О, а давайте оберемо когось з молодих артистів, типу Чіко і Катоші, Чіп, Як так, Хаят.
Ти зараз якесь меню ресторану «Єшак» нам читаєш? Давайте тоді запитаємо у чата джі пі ті, по кому нам фанатіти.
Ага.
Тільки ж треба якось цей запит сформулювати.
Ну.
Давайте, щоб був схожий на Олежку Вінника.
Ісуса!
Я зрозуміла, на все ж ми любимо дівчата.
Давай, давай, давай,
Так, так, людина, яка схожа на Олега Вінника і Ісуса, це Надія Мейхер.
Е,
Фігня якась.
Якась фігня.
А давайте об'єднаємо Олега Вінника, Янгола і Єдинорога.
А, а ну, прибери єдинорога.
А хто це?
Прикалуєшся. Це, це Андрій Кравченко.
Хто?
Ну, автор таких хітів, як «Цариця», «Мадонна», «Цілувала, обіймала».
Уф.
О, Боже, по назвам пісень він нам точно підходить.
Так, звісно. Саме тому я запросила його сьогодні до нас. Дівчата, серйозно? Зустрічайте на цій сцені Андрій Кравченко!
Дівчата! Привіт, привіт!
Я ще не розумію, що він говорить.
Ой, дівчатки, у мене просто якийсь білий шум у ухах. Дівчатки, як він схожий на Олежку!
Андрій, у мене до вас серйозне запитання. Скажіть, а вам хтось дзвонить по ночах і так важко дихає в слухавку?
Ні, такого ще не було.
А хтось цілує ноги після вашого концерту?
Слава Богу, також ні.
А хтось пише заяву в поліцію, типу, я від вас вагітна?
О Боже, ні.
Дівчата, в нього немає фан-клубу.
А, а, Андрій, а, тоді, ну, звісно, якщо ви не проти, а, то ми би хотіли стати вашим а, фан-клубом.
Я тільки за, дівчата, ви дуже класні.
Розійдіться! Розійдіться! Всі розійдіться! О, моя лялечка!
Але спочатку він має підписати клятву.
А, до речі,
Ну я згоден, як вам можна відмовляти?
я зачитаю.
А що ж там, що ж там?
Це клятва, яку ви даєте своїм фанатам. Отож, Андрій, клянуся збирати після концерту всі квіти і бюстгальтери зі сцени.
Згоден.
<clears throat> Саша, там ще маленькими літерами дописано.
Навіть бюстгальтери великих розмірів.
Ну що не зробиш заради жінки? Також згоден.
Далі. Клянуся, на якому поверсі я б не жив, одразу відкривати вікно, якщо вночі в нього хтось шкребеться.
Згоден, згоден, так, так.
Добре, Андрій, тепер найважливіше. По традиції, клянуся закріпити клятву за допомогою свінгер-паті.
О Боже, ні, це не до мене. Давайте я просто поклянуся.
Або так. А ви тоді зараз виступайте, а ми з дівчатами підемо вашу машину обцілуємо.
Андрюса, давай.
Йдіть сюди. А, пані та панове, зустрічайте в єдиному кварталі Андрій Кравченко.